Навіщо це купляти, якщо це все є в аптеці? Ви знаєте, я можу це порівняти, мені дуже сподобалося це порівняння. От ви їздили на Ланосі, купляли в аптеці, а потім сіли в БМВ. От в мене було відчуття, коли я сіла перший раз після Таврії, в мене була Таврія, а потім я сіла на Mitsubishi Pajero. Або якби ви все життя, ну ви може не пам'ятаєте, але раніше я пам'ятаю ті часи, коли ми прали в малютки і розвішували бельё по всій квартирі. А зараз у нас все це робить машина-автомат. Так от, коли ви берете оцей оптимальний сет, це як преміум клас, вітаміни преміум класа. Я однажды сіла в бізнес-клас, я вже не хочу літати звичайними літаками на довгі перельоти, звичайним економ-класом, тому що я відчуваю себе по-іншому. Так ось, коли я приймаю ці продукти, то моє тіло перетворюється в преміум. <laughs> Розумієте? Якщо не розумієте, то спробуйте, тоді зрозумієте.